Всім привіт! Мене звати Ася і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Сьогодні цілий ролик про мої бюджетні фаворити з Єви. Буду фарбуватися, показувати вам, як ця косметика працює на моєму обличчі, розповідати про неї та, можливо, розкажу про якісь свої фішечки та лайфхаки. Чесно кажучи, я думаю, що весь оцей наш макіяж обійдеться нам максимум в 1500 гривень, тому ви ще зможете добряче поповнити косметичку. Починаємо ми з тонального засобу, і я буду використовувати Lamel Smart Skin. Багато хто називає саме цей тональний крем аналогом Estee Lauder Futurist. Але, як на мене, вони просто нагло брешуть, тому що цей тональний мені подобається, а Estee Lauder Futurist ні. В нього досить непогана кольорова гамма, приємний запах, криюча здібність ближче до середньої. Я б не сказала, що це прям full coverage тональний. Світло врубили. Тобто це саме той тон, який буде класно використовувати щодня, він нічого не підкреслить, не потече, якщо ви правильно його зафіксуєте, звичайно. І при цьому перекриє якісь невеличкі почервоніння, синці або просто нерівномірний тон. Ось можете наглядно порівняти сторону без тонального засобу і сторону з тональним засобом. Я вважаю, що він повністю коштує своїх грошей, тому що це такий легкий базовий тон на щодня, причому з непоганою криючою здібністю. І ще, наскільки я знаю, навіть не комедогенний. Це, до речі, відтіночок 401, найсвітліший, мені він підходить, в принципі, можливо, трошечки зажовтий, але це не критично видно. Наступний продукт, без якого я ніколи не вийду з дому, яким я користуюся найчастіше, це консилер. Скажу чесно, я перепробувала купу бюджетних консилерів і в мене кілька фаворитів, але зараз я користуюся лише ним. Так, це Maybelline Fit Me, і його або ненавидять, або обожнюють, але мені він підходить максимально. По-перше, легка кремова консистенція, яка не забивається у зморшечки, якщо ви гарно її припудрите. По-друге, непогана криюча здібність, а ще досить вдалі кольори. Мені, як білосніжці, він все перекриває, але при цьому не пересвітлює цю зону. Коротше, мені подобається цей консилер. Я знаю, що багато його хейтить, не розумію чому. Мені він реально прям класний. І я думаю, якщо він скоро у мене закінчиться, то я повернуся за ним, а не буду тестувати новий якийсь консилер. До речі, якщо ви хочете максимально класно перекрити синець, не єлозьте консилером під очами, це вам не допоможе. Найкращою точкою, найпершою точкою для консилера має бути внутрішній кутик ока, тому що тут основна концентрація кольору синцю. Тобто ви сюди ставите точечку і далі вже підтушовуєте вниз або наверх. Тому що багато хто фігачить сюди от купу консилеру, воно все там застигає, не тушується, схоплюється на зморшечки, і потім всі ходять і кажуть, що консилер поганий. Ні, ви просто, скоріш за все, неправильно ним користуєтесь. Наступний продукт – це кремові рум'яна, також один з тих продуктів, без яких я дуже рідко виходжу з дому. І реально найуніверсальніші і найкращі рум'яна серед бюджетного сегменту – це Eveline Wondermatch у другому відтінку. Цей колір неймовірно універсальний, він підходить всім дівчатам.
Звичайно, в залежності від кольору шкіри, комусь треба більше, комусь менше, але в принципі я ще не бачила дівчинки, якій би він не підходив. В нього максимальна кремова текстура, в нього невеликий розхід, він дуже легко тушується. Коротше, це прям реально must-have для тих, хто любить рум'янця, для тих, хто вміє користуватися, не вміє користуватися, це не важливо. В принципі, навіть будь-який новачок впорається з цим продуктом. Він гарно тушується і пензликами, і спонжиками. Коротше, ну взагалі беріть, не задумуйтесь, він класний, він крутий. І вистачить його надовго. І ефект може бути як від дуже натурального, так і до більш насиченого. У мене сьогодні light настрій, тому насиченості не буде, вибачайте. Ай, ладно, пожартувала, буде в мене сьогодні рум'яне обличчя. Всі ж хочуть побачити, як продукт працює на максимум, тому це нормально. Тому зараз будемо дивитися, як всі продукти працюють максимально. Тому що оце іноді квецяєш, квецяєш, воно в житті виглядає вау, як яскраво, а потім дивишся своє відео і там майже нічого нема. Наступним етапом іде кремова корекція або кремовий бронзінг. І тут, на жаль, я не змогла визначитися лише з одним фаворитом, тому їх буде два, ну вам же краще і простіше. Це два продукти, один від Eveline, другий від LN Pro. Перший більш для таких блідих дівчаток для імітації натуральної тіні, а другий продукт — це більш таки бронзер, який неймовірно смачно пахне і також може використовуватися і як контурінг, і як бронзер, в принципі, в залежності від вашого кольору шкіри. Цей засіб трошки більш кремовий, цей трошки густіший, але вони, в принципі, ідентично класно наносяться, класно тушуються, в принципі, з ними також впорається будь-який. Єдина і дуже разюча відмінність – це об'єм, тому що у цьому продукті 2,5 грами, а у цьому 20, то це реально дуже-дуже велика різниця. Давайте я вам покажу на одній стороні, як працює Eveline, а на іншій LN Pro, а потім якось спробую це вирівняти в макіяжі. Просто хочеться, щоб ви бачили відмінність і вибрали той продукт, який вам подобається більше. Важливо сказати, що і у Eveline, і у LN є кілька кольорів, тобто це не один, є більш сіріший, а є більш такий засмаглий з жовтинкою. Також величезний плюс кремових продуктів у тому, що якщо ви навіть занесете забагато, або замало, або ще якась штука станеться, ви просто це перекриваєте тоном зверху або тушуєте края спонжиком, і все, в принципі, у вас є ідеальний контуринг. Отже, ось так ось виглядає сторона Eveline, зараз буде сторона LN Pro, і я вже бачу, що багато рум'янців втратилось, коли я додала бронзер або контуринг, або бронзер. Коротше, немає різниці, і то, і то, в принципі, однакові продукти, просто з різними назвами. Той теплий, який імітує засмагу, а той імітує скулу. Але, в принципі, і те, і те при різних кольоротипах можуть використовуватися для однакових речей. Ніби норм. Ви скажіть мені, норм виглядає? Насправді я себе погано бачу, іноді дивлюся свої саме відео і дивуюся, боже, що ти собі намазала? А ви розумієте, мені тут лупашить світло в очі, я майже нічого не бачу нормально, адекватно. Іноді, ну, виходить щось таке незрозуміле. Ну, просто щоб ви знали, що я половину часу себе не бачу адекватно, тому вибачте, якщо це виглядає стрьомно, я реально раджу класні продукти.
<laughs> Навіть якщо вони так не виглядають. Подивіться мої тіктоки та інстаграми, там все видно більш круто. Ніби все розтушувалося, прийшов час закріпити макіяж розсипчастою пудрою, це Bell. Досить невідомий бренд для багатьох, але це класний польський бренд, бюджетний бренд. Якщо не помиляюся, навіть еко-бренд. І взагалі все, що ви маєте про нього знати, це те, що в них дуже класна розсипчаста пудра, яка непогано фіксує макіяж, залишає такий натуральний фініш і коштує 150 гривень, здається. Її вистачає досить надовго, вона довго була в моїх фаворитах, поки я не перейшла на Lancome. Lancome просто має більш матуючий ефект, тому він мені подобається, але для дівчат, які хочуть натуральний ефект і зафіксований макіяж, то це Bell. І, до речі, пудру важливо наносити такими вбиваючими рухами, а не розтираючими, тому що є можливість змазати попередні шари косметики, тобто посунути тональний або рум'яна, або контуринг краще не треба, краще себе так легенько побити пензликом по обличчю. Наступним етапом я фіксую кремовий контуринг сухими, і зараз мій фаворит – це палетка від Ламель. Так, тут далеко не всі кольори вдалі. І взагалі хайлайтер в мене розбився і випав, але кого це хвилює, якщо тут дуже класні є прохолодні кольори саме для контурінгу. Рум'яни, як на мене, абсолютно, ну, саме для моєї шкіри вони нікуди не годяться, але оці от два рефіла для контурінга мені дуже сильно подобається. Тому, якщо потрібен якийсь дуже вдалий відтінок для контурінгу блідих дівчат, то він знаходиться тут в палетці 03. Рум'яна ми, звичайно, звідси брати не будемо, тому переходжу до наступного фавориту. Про цей продукт знають майже всі, це вічна класика бюджетних рум'ян Elen Pro. У мене зараз складається відчуття, що в них якась тенденція робити дуже маленькі продукти, але досить якісні. Тому оця от низька ціна в результаті складається не через якість продукту, а через його дуже малесеньку кількість. Напевно, краще наквестити півграма гарного продукту, чим 3 кілограми гімна за ту саму ціну. Але, як ви бачите, рум'яна мега насичені, класно лягають, про них поганого нічого також не можу сказати, окрім дуже маленького об'єму. Ну, ще упаковочка дуже швидко стирається, вона така хліпенька, пластмасова, коротше, ну, дешева упаковка, але продукт виглядає на обличчі гарно. Наступним продуктом у нас йде кремовий хайлайтер, і це також така вічна класика, всі порівнюють його з Dior. Дівчата, нічого спільного цей продукт з хайлайтером від Dior немає. Я порівнювала ці дві речі в себе відео в Тіктоці, вони дуже різні, але це не означає, що цей хайлайтер поганий. Просто, ну ні, вони не схожі. Звичайно, що хайлайтер від Dior сяє більш делікатно, більш непомітно, цей такий більш з великими помітними блискітками, але це не означає, що він не гарний. Він все одно класно виглядає на обличчі, ніжно лягає, розхід в нього маленький, вистачає його надовго, тому не розумію, навіщо порівнювати його з Dior. Тому делікатно трошки наношу на вилиці і переходимо до брів. На жаль, мій улюблений олівець для брів закінчився. Це був такий механічний олівчик від Eveline, тому можете лише його собі уявити. А от серед бюджетних продуктів для губ це також продукт від Eveline, це гель чи віск для брів, чи мило тут написано, хоча, ну, це ближче до воску, тому що мило для того, щоб активувати, потрібно додати туди води.
А тут воду додавати не потрібно, ви просто вазюкаєте тут щіточкою для брів і зачесуєте брови. З плюсів: брови реально гарно фіксуються, розхід невеликий, вистачає цієї штуки надовго, навіть жорсткі волоски воно вкладає непогано. З мінусів може залишати білий наліт, але білий наліт залишається в якому випадку? Перше, ви протягом дня ці брови постійно чіпаєте, чи вони у вас, не знаю, за щось чіпляються, тоді може залишатись білий наліт. Друге, це ви вкладаєте брови, як я, не робіть так, після того, як нанесли тональний засіб. Тобто ви цією щіточкою чіпляєте тон, чіпляєте його цим от милом чи воском і заносите туди тональний, тому такий от білий наліт він з'являється. Але загалом, як для бюджетного продукту, це, напевно, найкращий варіант з Єви. Зараз ми перейдемо до очей, і буде дуже нечесна річ. Я покажу вам свій улюблений продукт, але є єдина проблемка, він лімітка. Це лімітовані кремові тіні від Lamel Moonrise у 402-му відтінку, і про них мене питають реально всі. У кожному відео, де є ці тіні, обов'язково буде хоча б один коментар, якому запитаєте ви чи хтось інший, типу, де ти їх купила, що це за тіні. Друзі, це лімітка. Так, її можна ще десь у когось купити. І якщо ви любите такі сяючі кремові тіні, то я дуже раджу це зробити, тому що вони неймовірно гарні на повіці, я вам їх зараз покажу. Але якщо ви не встигли вихопити цю лімітку, не біда, я вам покажу інший продукт. Це не аналог, але також дуже-дуже гарна косметика. Це кремові тіні з нової колекції також від Eveline Choco Glamour. В них є і сяюча версія, і матова. Так, вам потрібно досить швидко їх тушувати, тому що вони можуть застигнути. Але якщо, наприклад, наносити пальчиком, то вони класно розігріваються і можна навіть собі якусь тушовочку ними зробити. Оскільки я дуже люблю оці от саме тіні, я нанесу їх на повіки, ви їх побачите і, можливо, зможете у когось купити, тому що я бачила, що багато дівчат навіть на якихось сайтах, барахолках продають оці от тіні, не розуміючи, який це насправді скарб. Тому що це, напевно, найвдаліший продукт навіть для експрес-макіяжу. Воно дуже ніжно втушовується в шкіру, навіть пензликів ніяких не потрібно. Я от для цих тіней пензлики не використовую. Дуже приємно він сяє. Єдине, що не потрібно забувати фіксувати його якимось сухим продуктом, бо все ж таки це кремова текстура і вона може скататися. А якщо ми вже кажемо про сухі тіні, найкраща бюджетна палетка взагалі це Lamel Self Love. Так, вона виглядає так страшно, але це не тому, що вона пережила якусь страшну трагедію, це тому, що я постійно нею користуюся, на ній зверху щось розводжу. І мій фаворит – це Lamel Self Love у 402 відтінку. Єдине, що вони змінили формулу, і тепер оця от сяєвочка, як ви бачите, моя улюблена, Вона виглядає по-іншому, має не такі великі блискітки, тому подобається мені менше. Тому я вимазую все, що залишається, і якраз цими тінями я закріплю те, що в мене на повіці. Щодо матових відтінків, варто сказати, що вони дуже легко тушуються, дуже гарно виглядають на повіці. А вони, в принципі, універсальні. Тут є відтіночок більш холодний, більш теплий, я зазвичай їх змішую і просто додаю в складочку повік. Коротше, максимально універсальна палетка і для денних макіяжів, звичайно, дуже яскравий вечірній ви неї не зробите. Але якусь базову таку версію, якщо вам потрібно фарбуватися щодня, або ви взагалі фарбуєтесь, наприклад, раз на місяць, то це, в принципі, універсальний варіант для всіх. Наступний продукт – це підводки, їх також буде дві у двох різних формулах. По суті, кожна для себе зможе обрати найкращий варіант. Це Maybelline New York. Це підводка від Maybelline Lasting Drama та Eveline Varieté. Така от підводочка у фломастері. А якщо ми повертаємося до підводки від Maybelline, вона з таким більш класичним пензликом. А чим вони класні? Вони досить стійкі. Звичайно, якщо ви будете терти очі, вони кудись поїдуть, тому що ці підводки вони не водостійкі, не сльозостійкі, вони просто класно тримаються весь день, якщо немає ніяких додаткових факторів. Тобто, якщо вам потрібна якась максимально стійка підводка, щоб і дощ, і сльози, то це не вони. Вам потрібно якусь інглотовську брати. Я намалюю стрілки все ж таки оцією підводкою від Maybelline. Не знаю, вона мені чомусь подобається більше. Тут класний пензлик. Він чітко вимальовує стрілки. Я завжди залишок знімаю об цей от ободочок і малюю свої стрілки. Наші стрілки готові, переходимо до туші. Донедавна у мене був один єдиний фаворит, він тримався 2 роки, і це була туш також від Eveline Varieté. Зараз ви скажете, що це відео вони проплатили, але, на жаль, ні, тому що це перше місце поборола туш від Maybelline. Так, знову, як і в випадку з підводками, Maybelline мені подобається трошечки більше, ніж Eveline Varieté. Ця більш для натурального ефекту, вона також є і коричнева, і чорна, а ця прям для ефекту таких лялькових вій, великих вій, об'ємних вій. І мені чомусь різко почав подобатись цей ефект. Це туш від Maybelline Firework, це їх новинка. От, і всі кажуть, що тобі заплатили за те, щоб ти її рекламувала. Господи, друзі, дай Бог, щоб вони мені за це платили ще для відосів на Ютубі. От, єдиний мінус, чи можливо не єдиний, для кого як, те, що вона відбивається. Тобто їй потрібно час, щоб вона застигла на віях, на повіях. Тому що якщо ви кліпнете невдало, вона відіб'ється на всьому оці, вона дуже кремова. Я знаю, що такий ефект не для всіх, але це виглядає максимально як накладні вії, наскільки це може бути зроблено тушшю взагалі. А от щоб розказати вам про свої фаворити для губ, мені не вистачить, напевно, і 5 років, тому що їх реально багато. Але давайте вам покажу всі продукти, які мені ну прям дуже подобаються, а для комбо я оберу лише два. Отже, серед олівців в мене зараз два фаворити, два бренди – це Ламель та Пастель. Як вони гарно римуються. Олівці різні за текстурою, Пастель в дереві, ламель такий більш восковий, більш стійкий, але тут дуже класний колір від пастель, 205, такий нейтральний, холодний. Зараз я його і використаю. А от серед останніх бюджетних фаворитів для губ це NYX, Нюх, мій улюблений, NYX Slick Click і от така от олійка в більш стандартному форматі. Це дуже швидко, це класно виглядає на губах, воно їх трошки зволожує, не сушить, не пересушує. Я розумію, що це не для всіх, тому що багато хто не любить оцей от трошки липкенький ефект на вустах, мені норм. І також дуже часто на центр я наношу тінт від Глембі в 03 відтінку. Класно виглядає такий ефект зацілованих губ, це також мій топ-фаворит. Ну і ще багато хто питав про цей продукт. Це від Patricia Ledo Color Push. Да, ліпстик в 04 відтінку. Це, по суті, той самий NYX Slick Click, але просто, від Patricia Ledo. Формула схожа, цей більш кремовий, напевно. Якщо хочете, я вам його зараз покажу. Як ви можете сказати, хочете ви чи ні. Напишіть в коментарях, якщо захочете відео про всі мої фаворити для губ. Саме в мене дуже багато продуктів, є що вам показати. А зараз я все-таки нанесу олівчик від Пастель та оцей от Color Push від Patricia Ledo. Як ви бачите самі, колір неймовірно гарний, реально топовий. Сподіваюся, я не забула жодного продукту в цьому макіяжі. Це реально були мої найфаворитніші фаворити, якими я фарбуюся мало не щодня. Пиши в коментарях, чи подобається тобі такий формат відео, а також на які продукти зробити огляд. Можливо, ти б хотіла повний макіяж косметикою Ламель чи Patricia Ledo, якщо так, залишай свій коментар. Не забувай підписуватися, мені це дуже важливо, ставити свою вподобайку, передивлятись відео, робити репост, колокольчик, коротше, все, що потрібно для YouTube. А я всіх дуже сильно люблю, всім па-па. Дивіться, який манікюр класний, до речі, зробила вчора.